Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я. Мене звати Наталя Сіліна, я лікар-гінеколог, і мене дуже тішить, що останнім часом збільшилось запитів серед українських жінок щодо планування вагітності. Тому сьогоднішнє відео про те, як підготуватися до народження здорової дитини. Підтримуйте відео вашими лайками, пишіть коменти, що ви думаєте з цього приводу, діліться своїм досвідом, але будьте, будь ласка, чемними одна до одної. Розпочинаємо. Як раніше жінки планували вагітність? Да ніяк, народжували в полі і все було добре. Це взагалі, знаєте, так, найулюбленіше, все було добре. А яке воно було добре, про це зараз я вам розповім. Жінки мали смертність від пологів і від вагітності в деяких регіонах до 50%. Тобто в сучасному світі, да, материнська смертність – це надзвичайно рідко. І це дійсно шалена трагедія, і кожен випадок материнської смертності розбирається консиліум для того, щоб, по-перше, вирішити, чи це був випадок, який можна було попередити, чи ні. І якщо цей випадок можна було попередити, то які були помилки, на яких етапах, і що треба зробити, щоб більш такого не повторилося. А ще 50-100 років тому багато жінок просто помирало внаслідок самої вагітності та пологів. Також планування вагітності – це ціла така система, яка дозволяє зменшити ризики виникнення ускладнень під час вагітності. Які це ускладнення? По першу чергу, це виникнення ранньої та важкої форми прееклампсії. Прееклампсія – це коли у жінки підвищується артеріальний тиск, і це може завершитися виникненням інсульту, тобто завершитися, в принципі, не просто там, да, втратою працездатності, а може завершитися смертю. Також ранні та важкі форми прееклампсії, вони призводять до народження достатньо глибоко недоношених діток. Також правильне планування вагітності допомагає попередити розвиток такого ускладнення, як гестаційний діабет. Тобто всі ми знаємо, що є таке захворювання, як цукровий діабет, а є гестаційний діабет, це діабет саме, який розвивається у жінки внаслідок вагітності. Знаю, чую дуже часто від вагітних жінок, яким доводиться проходити тест на діабет вагітних, такі питання. Лікарю, ну я ж здорова жінка, у мене ніколи не було проблем з цукром або з інсуліном, у мене немає в роду батьків з цукровим діабетом, родичів з цукровим діабетом. Ну нащо мені пити цю солодку воду? Я знаю, що вона не має діабету вагітних. В тому-то вся і річ, що в принципі у будь-якої жінки без наявності, да, сімейного анамнезу, родинного анамнезу або особистого анамнезу по проблем з цукром або проблем з тиском можуть виникнути ускладнення під час вагітності. Тому планування вагітності, консультування по плануванню вагітності ставить на меті якраз попередження розвитку цих ускладнень. В умовах війни набуває актуальності, це те, що в принципі відрізняє планування вагітності від мирного часу, набуває популярності, ну це неправильне слово популярності, правильніше слово виникає необхідність в проведенні такої процедури, як кріоконсервування сперматозоїдів. Я маю достатньо багато випадків, коли жінки звертаються з такими питаннями: мій коханий в ЗСУ, що робити? Мій коханий планує піти в ЗСУ, як нам бути з вагітністю? Тобто, з одного боку, дуже тішить, що українські жінки настільки сильні, настільки вмотивовані, настільки вірять в перемогу, настільки впевнені в майбутнє нашої держави, що вони готові вагітніти в такі важкі для України, для українського народу часи, то, звісно, це надихає. І дуже важливо, щоб ми, лікарі, допомагали жінкам спланувати вагітність. Так от, кріоконсервація сперматозоїдів – це замороження сперматозоїдів. Ми з вами вже в одному з випусків розбирали поняття заморозки яйцеклітин. Зараз поговоримо про заморозку сперматозоїдів. Для чоловіків це повністю безболісна та повністю безпечна процедура. Якщо заморозка яйцеклітин потребує від жінки прийом певних препаратів, да, для стимуляції, не просто прийом пероральний, да, а уколи, введення внутрішньо підшкірно цих препаратів та внутрішньом'язово, то для чоловіків взагалі ніяких там болісних процедур, тільки певний перелік обстежень напередодні перед здачею сперматозоїдів. Тобто чоловік за допомогою мануальної мастурбації в репродуктивній клініці збирає сперму в певну ємкість. Да, цю ємкість лікар-ембріолог обробляє за допомогою центрифуги, відмиває від надлишків лейкоцитів, збагачує спеціальною речовиною і заморожує. І потім ця сперма може бути використана в циклі інсемінації. Тобто Жінка відвідує лікаря-гінеколога, вони за допомогою ультразвукового дослідження слідкують за ростом фолікулу головного, який внесе в собі яйцеклітину. Потім вони два варіанти, да, розвитку подій: або чекають, коли самостійно відбудеться овуляція і вводять розморожену сперму партнера, або коли лікар бачить на УЗД, що домінантний фолікул готовий до овуляції, вводиться тригер овуляції і інсемінація проводиться через там, 36 годин, тобто вводиться розморожена сперма жінці в матку. Але важливо пам'ятати, що якщо відбувається процес кріоконсервації сперматозоїдів, то потім вагітність планується за допомогою інсемінації. Тобто ця заморожена сперма розморожується і вводиться жінці за допомогою маткового катетера. Бо офіційним протипоказом до цього є наявність діагнозу ВІЛ-інфекція. Тобто, якщо є позитивний тест на вірус імунодефіциту, то тоді така сперма не може вводитися в порожнину матки жінки, бо це може призвести до інфікування партнерки на цей діагноз. Також важливо здати тест на гепатит С, на гепатит Б та виключити наявність сифілісу, тобто інфекції, які передаються статевим шляхом. Також напередодні проведення процедури важливо пройти обстеження у лікаря-андролога, тобто подивитися, чи взагалі якісна ця сперма, чи здатна вона для інсемінації в майбутньому, бо немає сенсу зберігати і консервувати, і зберігати сперму, яка є нездатньою до запліднення, тобто в якій немає достатньої кількості повноцінних сперматозоїдів, які там рухомі, тому що внутрішньоматкова інсемінація, вона не є процедурою, яка заміщає екстракорпоральне запліднення. Екстракорпоральне запліднення – це береться яйцеклітина жінки, сперматозоїд чоловіка і з'єднується. А інсемінація – це тільки введення в порожнину матки жінки, да, оброблених сперматозоїдів, які все рівно мають добігти до маткової труби і там же зустрітися з яйцеклітиною. Тому так, якщо ваш чоловік наразі знаходиться в ЗСУ або планує в ЗСУ і ви плануєте вагітність, то тоді кріоконсервація для вас є оптимальною.
Рекомендується в середньому заморозити до 3 доз сперматозоїдів. Це відбувається не за один день. Потрібно це робити з проміжками, бажано десь там в 3 днів, там 7 діб, але в принципі за один місяць цю процедуру можна, тобто можна назбирати достатню кількість сперматозоїдів для майбутніх інсемінацій. Сподіваюся, що це вас не відштовхнуло, да, від планування вагітності, а тільки надихнуло і показує те, що наші наукові там здобутки, да, вони є в поміч парам, які планують вагітність. Враховуючи те, що інфекції, які передаються статевим шляхом, можуть бути небезпечними для внутрішньоутробного малюка та можуть бути причиною для виникнення передчасного відходження навколоплідних вод, то обов'язково ще на етапі планування вагітності, да, потрібно пройти обстеження на сифіліс, на гепатити, на віруси імунодефіцита, на хламідії, гонорею, трихомонади, тобто на всі інфекції, які передаються статевим шляхом. Не треба боятися тесту на ВІЛ. Скажу відразу, навіть якщо, не дай Боже, да, цей тест є позитивним, на сьогоднішній день жінка стартує прийом антиретровірусної терапії, да, це понижує кількість вірусів в її крові, і це знижує ризик зараження внутрішньоутробного малюка на цю інфекцію менше, ніж до 1%. Тому своєчасна діагностика, вона дійсно рятує не тільки життя жінки, да, а й її майбутнього малюка. Всі ці обстеження проходить пара разом, але для жінки ще важливо пройти обстеження на наявність дефіцитів вітамінів та мікроелементів, подивитися, наскільки якісно працює щитоподібна залоза, тому що порушення роботи щитоподібної залози, воно пов'язано з ризиком викиднів на маленькому терміні, а також з порушенням, да, розвитку самого внутрішньоутробного малюка. Тому все це ми робимо до етапу планування вагітності. Наразі дуже є таким популярним тест на спинально-м'язову атрофію. І дуже багато мене жінки питають, а чи потрібно здавати такий тест? Якщо, наприклад, візьмемо таку державу, як Ізраїль, то в них, в принципі, генетичне тестування є обов'язковим на етапі планування вагітності. За рахунок того, що практично дуже багато тестів покривається за рахунок страхової медицини. Бажано, звісно, здати і пройти генетичне тестування. Але, в принципі, для українців не є таким розповсюдженим дане явище, але важливо пам'ятати, якщо ви і ваш партнер є носіями цього гену, то тоді ризик народження дитинки з цим захворюванням генетичним є дуже-дуже реальним. І, в принципі, якщо все ж таки є фінансова змога, то краще пройти цей тест. Інколи пара забуває зосередитись на головному, на тому, що сексуальний контакт – це про комунікацію між собою, про задоволення один одним. І інколи під час планування, на жаль, стається така ситуація, що пара почне фокусуватися на заплідненні, а не на процесі. Тому все ж таки бажаю, щоб ви фокусувалися на насолоді та на комунікації між собою, а вже вторинно на процесі запліднення. Золотою серединою вважається кожен другий, третій день, бо якщо відкладувати статеве життя раз на тиждень, це погіршує якість сперматозоїдів у чоловіка, тобто все рівно для якісного сперматогенезу, для оновлення сперматозоїдів потрібно статеве життя там кожні 2-3 дні. Також, якщо ви живете раз на 7 днів статевим життям, то зменшиться вірогідність потрапити у це фертильне вікно. Важливо бути уважною до себе. Під час того, як зростає домінантний фолікул, в якому розвивається яйцеклітина, чим більше розміри цього фолікулу, тим більше естрогенів він продукує. Чим більше естрогенів, тим рясніше в цервікальному каналі утворюється слизу, такого тягучого, рідкого, прозорого слизу. Тому, коли ви починаєте помічати цей так званий овуляторний слиз, то є саме той такий сприятливий час для настання вагітності. Тому що це дуже така велика помилка, коли пара починає жити статевим життям за календариком, там 13-16 день менструального циклу. Не у всіх жінок овуляція відбувається всередині циклу. Тому слідкуйте за цервікальним слизом, і якщо є змога, да, то живіть кожні 2-3 дні статевим життям. Або відслідковуйте свій цервікальний слиз. Або якщо дійсно, наприклад, чоловік працює в ЗСУ, да, тобто не всі ж чоловіки знаходяться в гарячих да, точках, працюють в ЗСУ і мають можливість, да, приїжджати додому, то тоді вже важливо використовувати таку процедуру, як фолікулометрія. Тобто в імунологічному центрі ви дивитеся, спостерігаєте за зростанням фолікулу з допомогою ультразвукового дослідження. Лікар бачить наявність домінантного фолікулу, да, і каже, от настали сприятливі дні для запліднення. І в цей час жінка може або поїхати, да, до чоловіка, або чоловік може взяти там, да, відрядження. На жаль, наш організм функціонує таким чином, що початкові зміни в артеріальному тиску є непоміченим для людини. І людина починає відчувати підвищення артеріального тиску тільки тоді, коли вже є зміни в судинах. Тобто зазвичай це коли вже достатньо довго є тиск там 140 на 100, тобто вище, ніж 135 на 95. А терапевтичним вікном, да, коли ще ми можемо вплинути на артеріальний тиск, є якраз цифри не більше 130-135 для систолічного тиску і там не вище 95 для діастолічного тиску. І якраз важливо нормалізувати тиск як для чоловіка, так і для жінки ще на етапі планування вагітності, для того, щоб знизити ризики по виникненню ускладнень під час вагітності. Тому так, я раджу вимірювати артеріальний тиск на етапі планування вагітності, особливо якщо вас турбують періодично головні болі, якщо ваш вік вище ніж 30 років, у вас стресова робота і ваші батьки мають діагноз гіпертонічної хвороби. Тобто вимірюєте свій артеріальний тиск тричі на день протягом 2 тижнів, і якщо він 125 на 90 і вище, да, проговоріть це з лікарем, з яким ви плануєте спостерігати за вагітністю. Дуже прошу обговорити це питання з вашим лікуючим лікарем. Скажу єдине, що однозначно рекомендовано прийом фолієвої кислоти 400 мікрограм. Це якщо у вас не було ніяких акушерських втрат. Обов'язково є прийом вітаміну Д, бо дефіцит вітаміну Д підвищує ризик виникнення прееклампсії під час вагітності. Однозначно всім вагітним жінкам рекомендовано прийом йоду. Да, ми зараз не говоримо про жінок, там, захворювання щитовідної залози, ми говоримо про жінок здорових. Магній, знов-таки дозу обговорювати зі своїм лікуючим лікарем. Я є все ж таки прихильницею прийому окремих полівітамінів, да, аніж прийому полівітамінного комплексу. Але якщо у вас немає змоги харчуватися різноманітно, то тоді так рекомендую підібрати разом з вашим лікарем полівітамінний комплекс. Щодо омеги-3, знов-таки вирішуєте в індивідуальному порядку, але бажано, щоб вони були присутніми в вашому раціоні, бо це є корисним для внутрішньоутробного малюка. І ще дуже важливо, дефіцит заліза, скритий дефіцит заліза асоціюється з ризиком виникнення депресії під час вагітності та під час післяпологового періоду. Тому виключити дефіцит заліза на етапі підготовки до вагітності також є дуже важливим для жінки, хоча б для того, щоб не мати депресії під час вагітності та в післяпологовому періоді. Бажано до планування вагітності виключити наявність передракових станів шийки матки, тобто дисплазії, або по-сучасному це називається цервікальні інтраепітеліальні неоплазії, передракові стані шийки матки. Тому що є ризик, що важкі форми передракових станів шийки матки під час вагітності можуть спрогресувати в рак шийки матки. Але якщо ви не пройшли ПАП-тест до вагітності, то обов'язково треба це зробити під час вагітності. Так, це може супроводжуватися кров'янистими виділення після забору цього тесту, але лікар вам пояснить, що немає потреби хвилюватися з приводу цих виділень, протягом декілька днів вони пройдуть. Щодо мазку на мікроскопію або мазку на флору. В принципі, вони не є обов'язковими на етапі планування вагітності, але якщо ми говоримо про обстеження на інфекції, які передаються статевим шляхом, для того, щоб їх виключити, да, то тоді мікроскопія урогенітальних виділень разом з бакпосівом урогенітальних виділень можуть бути запропоновані вашим лікарем під час огляду в кабінеті у гінеколога. На сьогоднішній день в умовах війни я взагалі рекомендую кожній людині наразі сходити, здати тест на глюкозу і здати тест на глікований гемоглобін, тобто подивитися, що відбувається з рівнем цукру. Війна – це завжди ризик виникнення цукрового діабету. І в нашому суспільстві чомусь вважається, що цукровий діабет розвивається виключно у людей з ожирінням, або якщо ти харчуєшся неправильно.
Насправді, на жаль, стрес, війна – це може бути чинником розвитку цукрового діабету. Тому не тільки на етапі планування вагітності, а взагалі я рекомендую кожній сучасній українській жінці та й чоловіку, і підліткам здати глюкозу натщесерце та подивитися рівень глікованого гемоглобіну, тобто це середній рівень глюкози в крові за останні 3 місяці, і якщо вони будуть вищі норми або будуть близькими до верхньої межі, це буде такий серйозний дзвіночок, що потрібно прийти до обстеження у лікаря-ендокринолога і почати працювати зі стресом в своєму житті. Однозначно отримати бустер від коронавірусу. Якщо ви не маєте захисних антитіл до краснухи, обов'язково зробити цю вакцинацію, тому що доведено, що для дитини внутрішньоутробного малюка цей вірус є дуже небезпечним і асоціюється з важкими вадами розвитку та з викиднями і завмираннями вагітності. Також я рекомендую, в принципі, звернутися до вашого сімейного лікаря і продивитися, чого не вистачає в вашому календарі вакцинації. І до вагітності повністю пройти все, що потрібно згідно календаря вакцинації. Але однозначно гепатит Б потрібно робити навіть не тільки для тих, хто планує вагітність, в умовах війни це дуже важливо цей тест, цю вакцинацію завершити для того, щоб знизити ризик інфікування на гепатит Б. На жаль, так, війна – це часи, коли підвищується ризик захворюваності на гепатит С, Б, ВІЛ, тільки за рахунок того, що це часи, які пов'язані з підвищеним ризиком переливання крові, серйозних травмувань, тобто хірургічних втручань. Тому так, да, максимально треба вакцинуватися від усіх існуючих, скажімо, вакцинуватися всіма існуючими вакцинами. Але для цього раджу звернутися до сімейного лікаря і да, оновити, зробити такий, скажімо, апдейт по календарю, вашому індивідуальному календарю щеплень. Ох уж цей алкоголь в сучасному світі. Дуже багато, да, таких асоціацій формуються в голові сучасної людини. Красива жінка або красивий чоловік в красивому місці з бокалом вина, і все це позиціонується як легке, красиве, щасливе, багате життя. Але, на жаль, все це призводить до того, що ми, лікарі, все частіше зустрічаємося з наслідками так званого битового алкоголізму. Тому в мене дуже така чітка з цього приводу позиція. Вона обґрунтована даними, які нам дає Асоціація алкогольного фетального синдрому. На сьогоднішній день вже доведено, що використання алкоголю, прийом алкоголю під час вагітності асоціюється з розвитком фетального алкогольного синдрому, а також з розвитком його спектральних розладів. І тому безпечної дози алкоголю під час вагітності не існує. Щодо планування вагітності, також є різні дані від вчених, які займаються цією проблематикою, цим захворюванням. Вони також рекомендують повністю відмовитися від вживання алкоголю за 3 місяці до настання вагітності. Але мені відразу просто хочеться заспокоїти тих жінок, які не знали, що вони вагітні, да, ще, а вживали там склянку, 2 склянки, тобто там 150-200 мл вина. В період імплантації є таке поняття, як все або нічого. От від моменту зачаття до моменту того, як яйцеклітина запліднена мандрує до порожнини матки і до того, як відбувається імплантація, то фактично, да, якщо виникають якісь серйозні ураження, то ця яйцеклітина не прикріпиться і да, покине організм. По можливості не вживайте алкоголь, але є дані Всесвітньої охорони здоров'я про поняття безпечних доз алкоголя. Це 150 мл сухого вина, да, не більше 2 разів на тиждень. Не щодня, там, не через день, виключно 2 рази на тиждень, не більше і не більше, ніж 150 мл вина. Рішення про народження дитини – це про взяття відповідальності на себе, це про прийняття певних ризиків, тому кожна пара для себе приймає рішення щодо паління, щодо алкоголю. Раджу одне – обрати свого лікаря, проговорити з ним всі фактори ризику, чесно розказати про особливості ваші, да, про ваш життєвий ритм, особливості харчової поведінки, особливості того, як ви релаксуєте, і тоді вже вирішити, що є оптимальним для вас, для вашої пари, і що треба зробити, щоб підвищити шанси на народження не тільки здорової дитини, а шанси на те, щоб вагітність пройшла максимально фізіологічно. Бо інколи вагітність може бути настільки важкою для жінки, що народження дитини не є радісною подією, воно є виснажливою і якраз може бути стартом для важкої післяпологової депресії. Тому і знімаємо ми ці відео для того, щоб ви були обізнані і, отримуючи науково-доказову інформацію, приймали правильне рішення для вас та для вашої родини. Діліться цим відео, ставте лайки, пишіть коменти. Продовжуємо формувати суспільство здорових, щасливих, обізнаних жінок.